Доброго дня, малята! Малята, до нас прийшла лялька. Звати її Марійка. Вона захворіла. А як ви думаєте, що у неї болить? Горлечко. А як ви здогадались? Горло перев'язано. А як ви вважаєте, чому Марійка захворіла? Пила холодну воду, промерзла на вулиці, з'їла морозиво, їла й холодний сніг. А як можна допомогти Марійці? Завести до медсестри, пополоскати горло, дати таблетку, поміряти температуру, напоїти теплим чаєм. Пропоную приготувати стіл до чаю, щоб наша Марійка попила чайку. Тож давайте приготуємо стіл. Для цього нам сідай, Марійка, біля нас. Ми будемо накривати стіл для чаю. Зараз. Що нам потрібно найперше зробити? Накрити стіл. Ось у нас такий стіл. Стіл ми накриваємо скатертинами, щоб стіл приваблював, був красивим, святковим, затишним. А що будемо робити далі? Ставити посуд на стіл. З чого буде пити чай Марійка? З чашки. Чашка. А куди поставимо чашку? На блюдце. Ставимо на стіл. А чому поставимо на блюдце? Щоб не забруднилась скатертина. А з чого будемо наливати чай? Чай будемо наливати з чайника. А що потрібно, щоб чай був солодким? Потрібно насипати цукор. А чим ми будемо набирати цукор? Чайною ложкою. А що ж треба зробити, коли насипати цукор? Поклали цукор у чашку. І що потрібно зробити? Поколотити чай, щоб чай був солодким. А ще можна що додати до чаю? До чаю можна покласти лимон.
Ось такий у нас лимон. Чай можна пити з лимоном. Чай готовий. Посадимо ляльку за стіл. І що ми скажемо їй? Пригощайся, смачного тобі, Марійка. Поки Марійка буде пити чай, побажаємо ляльці скорішого виздоровлення. Діти, хто до нас сьогодні завітав? Лялька Марійка. А чим ми її пригощали? Чаєм з лимоном. Марійка дякує нам за теплий, дуже смачний чай з лимоном. І каже вам, діти, до побачення, до нових зустрічей і ніколи не хворійте.